Доброго дня, шановні студенти. Перш за все, хочу сказати дякую всьому викладацькому складу. Це справжній скарб. І перш за все хочу відмітити, що навчальна програма була надзвичайно цікавою і найважливіше, що корисною. Стільки всього нам викладачі дали, стільки інсайдів, стільки інформації, яка, безусловно, буде корисною нам у майбутній роботі.
Перш за все, хотіла подякувати моїм викладачам. Вони дійсно скарб цього університету, нашої кафедри. Вони допомагають завжди, вони завжди на твоєму боці, що б ти не зробив. <laughs> Можливо, десь був правий, не правий, але завжди на твоєму боці, і це дійсно дуже надихає, дуже допомагає досягати тих цілей, яких ти поставив. І я бажаю майбутнім студентам нашої кафедри дійсно обирати маркетинг, тому що це цікаво, тому що це потрібно, і старатися ходити на пари, на початку, як мінімум, вчитися чогось новому і досягати тих цілей, які вони собі поставили.
Дійсно, хотілося побажати нашим викладачам, щоб їм траплялися тільки самі найкращі студенти в нашому вузі. І дуже б хотілося подякувати саме їм за навчання 6 років тут, за їхню допомогу, підтримку у будь-який час, будь-яку хвилину. І б хотілося побажати студентам, щоб не боялися пробувати щось новеньке, відкривати щось для себе. І на майбутнє хотілося б їм більше всього побажати мирного неба над головою, щоб вони змогли нормально навчатися, ходити на пари, гуляти, до прикладу, чи на відкриття якісь будь-які ходити, на будь-які заходи. Саме найбільше бажаю, щоб скоріше закінчилася війна.
Хочу подякувати викладачам за довіру та підтримку. Без них, напевно, я б не зміг закінчити магістра. Сподіваюсь, що всі майбутні студенти в майбутньому також будуть навчатися на кафедрі маркетингу. Все, дякую за увагу.
Привіт. Я тут в ДУІКТі вже вчився 5,5 років. Це був незабутній досвід. І за цей досвід я дуже вдячний університету ДУІКТ за предоставлену можливість стати спеціалістом з управління та адміністрування, стати повноцінним спеціалістом і в особливості його викладачів кафедри маркетингу за те, що вони нас підтримували, навчали своєму досвіду, своїм знанням і нас підтримували весь цей час. І я хочу побажати усім наступним студентам, які вступять в цей університет, також отримати цей чудовий досвід.
Бажаю всім щастя, здоров'я, щоб вони жили довго, Нічого не тужили. Дякую нашим викладачам, що процес пройшов дуже легко. На першому курсі було дуже страшно, звісно. І на другому теж думав, що вони нас лякали, але вони не лякали. На самом деле вони дуже добрі люди, хороші люди, насправді. Дякую їм за це. Дуже велике дякую.
Доєднуюсь до побажань.